Вітаю всіх! Це наступне відео із блоку Фотошоп Бліц, і сьогодні ми розглянемо роботу з шарами та режими змішування. Що це таке, для чого використовується? Спочатку я відкрию просто нове зображення. І у вас відкриється проект Photoshop, де на задньому фоні першим шаром у вас буде це саме зображення. В будь-якому випадку, як би ви не відкривали проект, вкладка «Шари» Layers має бути у вас завжди доступна. Якщо з якоїсь причини її немає, вона знаходиться у вкладці Window Вікно під пунктом Layers. Може, у вас не буде. Заходите, вмикаєте, і воно у вас є. Може з'явитися як відкріплене вікно, тоді треба просто взяти буде і перетягнути в якесь доступне місце, ось тут на робочому просторі. Але для того, щоб працювати з шарами, треба мати їх більше, тому додамо ще кілька зображень. Одне я просто перетягну і додам його як смарт-об'єкт, про який ми ще будемо вести мову. І ще пару зроблю фігурами. Як бачите, кожна фігура буде створюватись новим шаром, так як стоїть за замовчуванням метод створення новий шар. Тож у мене вже є кілька шарів, і я можу з ними працювати. Але всі ці шари, вони вже чимось зайняті, і якимось чином вони створювались, коли я створював або додавав ті чи інші елементи. А як мені мати новий шар, порожній, на якому можу працювати з нуля без нічого? Для цього мені треба в цьому вікні подивитися трохи вниз, де є панелька додаткових функцій. Перша із них, ось ця справа, це видалення шару. Вибираєте потрібний вам, класнувши по ньому або вибравши кілька шарів, затиснувши кнопку Ctrl, що дозволяє вам вибирати кілька, або серію шарів, де ви вибрали перший, затисли Shift, вибрали останній і все, що між ними, так само додалось до виділення. Виберу, натисну «Видалити», відповім ствердно, шар видалиться.
Повертаємо його комбінацією Ctrl-Z. Наступна кнопка – створення нового порожнього шару. Ви його клацаєте, і у вас з'являється новий шар, називається шар 1, Layer 1, і він повністю порожній, на ньому немає нічого. Я можу такі створювати стільки, скільки мені знадобиться. Також ця кнопка використовується не лише для створення шарів, а й для копіювання. Ви можете вибрати будь-який шар, затиснути його лівою кнопкою мишки, перетягнути на цю піктограмку, і у вас створиться копія над вибраним шаром. Взагалі, створення або копіювання шарів відбувається над виділеним в даний момент шаром, тобто який вибрав, над тим і буде створення нових або копійованих. Наступна кнопка дозволяє організовувати шари у групи. Візуально виглядає як папки і створює їх як папки. Треба вибрати, наприклад, один або більше шарів, натиснути на папочку, і вона вам створиться. Це група. Стрілка збоку показує, розкриває або приховує вміст. З групи можна перенести шар, тобто виділити, винести за групу над або під нею, тоді зображення трохи зсувається, або перенести зовнішній об'єкт в групу, навести курсор, знову ж таки, між існуючими шарами або на групу, на саму папочку піктограму. Наступний блок – це коригуючі шари, і зачепимо ми їх в наступних відео, так само як шар маску. Також у нас є ефекти. І розглянемо ми їх в подальшому, коли будемо розбирати смарт-об'єкт. Поки що нас цікавить базова робота з шарами. Отже, ми їх понастворювали. Створю ще один порожній. Порожній шар дозволяє мені робити на собі все, що завгодно. Я можу взяти, наприклад, пензлик, взяти йому якусь форму, розмір, жорсткість, вибрати колір. Що у нас буде таке з блакитним контрастувати? Жовтеньке. І можу по ньому малювати. Ця інформація буде відтворитись на цьому шарі. Головне, кожна ваша операція, от пензликом намалювали, щось відділили, видалили, стерли там тою ж стирачкою, буде виконуватись в межах вибраного шару. Якщо жоден шар не вибраний, у вас, бачите, курсор стоїть такий заблокований, і ви не можете виконувати жодної операції.
Тому що програма не знає, де саме працювати. Має бути щось вибрано. Це частина нижньої панелі. Що у нас є тут іще? У нас вгорі є режими блокування. І кожен з них виконує свою функцію. Наприклад, перший шар блокуються всі прозорі пікселі. Тобто там, де немає зображення, там я малювати не можу. Там, де є щось зайняте, можу. Заблокувати намальоване. А точніше, тут взагалі блокується все. Блокується переміщення. Тобто, якщо я заблокую цей шар і візьму інструмент переміщення, так само нічого не зможу зробити. Вкладочка налаштувань артборду, да, забороняє перенесення або роботу з шарами на різних сторінках документу. Навряд чи будете колись цим користуватися, та і в практиці простіше працювати з окремим документом за один раз. Тому, в принципі, тут його зараз немає на чому продемонструвати. І просто заблокувати. Тобто шар заблокований повністю, і з ним взагалі нічого не можна робити. Тобто, от просто. Так, це нас захищає від ненавмисних дій, скажімо так. Далі у нас вгорі є кнопочка фільтрування. Список дозволяє нам визначити, за рахунок чого ми будемо робити фільтрацію. По типу, який стоїть за замовчуванням, по імені, пошук шарів з якоюсь назвою. От ви її вводите, і якщо ім'я співпадає, воно його знайде. Далі йде по ефектах, які підключені, якщо вони є, бо їх нема зараз, режими змішування, які застосовані, ми їх ще не застосовували, атрибути, кольори, розділ по смарт-об'єктах, розділ по виділених ділянках, ну, взагалі просто фільтр, сортування за якоюсь ознакою. За замовченням стоїть режим Kind, подібні. Тож, тут у вас вмикаються просто піктограмки, які показують, що растрові зображення, коригуючі шари, яких нема, тексти, яких нема, фігури, які є, смарт-об'єкти, який один є. І після цього, як ми їх розібрали, Ось таку просту роботу. Так? З папочки я все витягнув, візьму папку, перетягну на смітник. Все, я її видалив. Тобто організаційна робота з шарами виглядає ось таким чином. Дозволяє вам організовувати структуру вашого документу. Якщо двічі клацнути по назві шару, можна його перейменувати. Якщо двічі клацнути по порожньому місцю в шарі, у вас з'явиться таке вікно, як стилі шару. Оця вкладочка «Ефекти». Поки що залишаємо її на майбутнє. Що іще ми можемо робити? Ми можемо шари зв'язати між собою. Наприклад, якщо у нас є дві деталі, так, до речі, значок око приховує або показує, не видаляючи. Ось є у мене окремо два шари з прямокутником, з еліпсом. Якщо я хочу, наприклад, виконати якусь операцію, те ж саме переміщення або ще якісь операції трансформації з об'єктом, я шари можу між собою або виділити кнопкою Ctrl, або, щоб не виділяти, наприклад, якщо їх багато, я можу їх з'єднати. Знову ж, я вибираю кілька екземплярів, дивлюся, внизу у мене стає доступна кнопка зв'язку. Якщо активувати, у вас з'явиться значок зв'язаності шарів, вибираєте один, рухається вміст або редагується в подальшому виділене. Або просто відключаю на будь-якому з вибраних і зв'язок розривається. Більш детально в подальшому, коли будемо працювати з іншими об'єктами, ми все одно будемо завжди працювати з шарами і дивитися, які операції ми можемо тут робити. Тож, поетапно ми будемо поглиблювати цей функціонал. Тому що у кожного шару є ще контекстне меню, яке вибирається, якщо клацнути праву кнопку мишки по назві, і тут купа всяких функцій. Або якщо клацнути по мініатюрі, тут буде її візуальний вигляд. Так? Показують значки менші, більші, без мініатюр, лише назви. Задавати колір, так, тому що можна, наприклад, корекція по фільтрація по кольорах, так, червоний шар, жодних шарів, всі шари. Знову ж таки, це для пошуку. Це такі організаційні атрибути, які дозволяють вам, наприклад, групи або тематично якось асоціативно об'єднані за інформацією шари Окрім групувати їх по папках, групувати їх ще за кольоровою ознакою. Ну, кольорів тут не так багато, тим не менше вони є. Але в обох режимах, що тут, що в цьому контекстному меню, є така вкладка, як Blending Options. Це ті ж самі шари стилю. Але поки що ми повернемося до ще одної функції, не розглянутої в шарах. Це режими змішування. Що вони роблять? От я видалю зайві шари. Так, тут нічого. І от, наприклад, є у мене кілька зображень. Я ще можу, до речі, взяти, створити порожній шар, взяти градієнт, який ми вже знаємо, так, з інструментів, поставити йому, наприклад, чорно-білий і візьму йому режим радіальний по колу. Виберу цей інструмент, точніше він у мене активований, на новому шарі його. Затисну ліву кнопку мишки десь в центрі, розтягну лінію, наскільки він повинен розійтися, і у мене зараз воно подумає і побудує ось такий градієнт. Але мені треба, щоб було навпаки. Чорний по краях, білий до центру. Заходжу в шари і міняю місцями. Сюди ставлю білий, хоча можна їх обертати, але швидко можна ще і так зробити. Окей, окей. Промальовуємо, порядок міняється. Для чого це нам потрібно? Режими змішування показують, як одні зображення впливають на інші, точніше, на основі кольорів. Контраст, яскравість, насиченість кольору і взагалі. Тобто ви відкриваєте цей список і бачите, як вони поділені на категорії. Поки що приховаю цей. Між ними стоїть роздільник, який ділить режими на тематичні. Тобто нормальний і розсіювання, от вони стоять за замовченням. Тут розсіювання може виступати як розмиття по краю. Наступна група – це група режимів затемнення. Тобто значення кольорів множиться, змішуючись, точніше, колір одного шару множиться на колір іншого шару, і це призводить до затемнення. Перемикатись можна між режимами стрілкою, коли це поле активоване, тобто виділено таку синю рамку, або крутити і дивитись, до чого це призводить. Так? Кожен із них працює от по-різному, і в залежності від того, які кольори у вас присутні, темнішої чи світлішої групи, так вони і впливають на зображення. От, темніше там взагалі повністю прибрав все яскраве і залишився тільки колір темніших. Але ось, наприклад, в режимі Darker Color у мене зорі частково так перефарбувалися там, де воно перекривалось колом. Все світле зникло, лишилися лише темніші ділянки на перетині. Тобто колір підфарбувався. Є режими світліші, тобто світліші кольори посилюються і лишаються присутні на екрані, темніші при цьому ігноруються. В темніших групах навпаки, світліші кольори мають менше впливу, ніж темніші. Тобто чорний перекриває все синє, але ж у кожного режиму по-своєму. Точного опису, якби, сенсу робити немає, його можна знайти там на офіційному сайті. Світліші роблять навпаки. Темні ділянки зникають, світліші посилюються. Режими накладання, які по контрасту, тобто воно ділить кольори на дві групи. По 50% світліший діапазон, темніший діапазон. Тобто світліші кольори стають ще світлішими, темніші стають ще темнішими. Тобто оцей канал з градієнтом, оцей шар, при режимі, наприклад, того ж overlay перекривається так. Коли на зображенні колір стає темніший, на нього посилюється ефект затемнення. Кольори, які там відбуваються там нижче 50% порогу яскравості, стають ще світлішими. Тобто тут більше як контраст. Темніше стає темнішим, світліше стає світлішим, пропорційно. Але от кожен з них посилює або послаблює той чи інший ефект. Блок з інвертованими кольорами. Тобто відповідний колір обертається до своєї протилежності. Тобто можна дивитися по кольору кольорів. Наприклад, виключення кольорів, розділення, світлий стає темний, темний стає світлий, синій стає червоний, червоний стає там синім фіолетовим і так далі. І шари з, точніше, ефекти з знебарвленням. Тобто робиться зображення без кольору, або останнє це взагалі там підсвічування по яскравості. Так? Темний нічого не світиться, білий виступає як джерело світла. І кожен із них, в принципі, в залежності від того, Що за зображення, що за об'єкт взагалі присутній і впливає на шари, він дає різний результат з різними об'єктами. Але зазвичай це для посилення, послаблення або акцентування якихось елементів на зображенні. У відриві від, наприклад, ретуші або колажування, в цьому там подивитись, розібратись важко. Але, підбираючи візуальне зображення, ви можете дивитися, як саме вони будуть впливати на те чи інше зображення. І вже більш детально будемо дивитися, коли будемо розглядати колажування, от як застосовувати, на що вони впливають. Ще у нас лишаються вкладки прозорості, їх тут дві штуки, але кожен з них працює по-різному. І для того, щоб побачити цей результат їхньої роботи, нам потрібно познайомитися з такою річчю в шарах, як ефекти, а точніше стилі шару. І до цього ми повернемося в наступному відео. А на цьому на сьогодні все. До наступного разу.